Із французького міста Клермон-Ферран до Кременчука із гуманітарною місією прибули представники асоціації «Діяти разом заради України». Під час четвертого пленарного засідання позачергової 23-ї сесії Кременчуцької міської ради міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив подяку та сувенірні подарунки французькій делегації. Керівник міста подякував їм за підтримку та допомогу Україні у такий складний час.
Дякуємо від нашої громади. Хочемо вручити Асоціації Agir Ensemble pour l'Ukraine за небайдужість, людяність та допомогу у найскладніший для України час. Подяку від Кременчуцької міської територіальної громади, від усіх кременчужан за вашу підтримку, за вашу допомогу під час нашої справедливої для України війни. Вітаємо.
Віце-президентка асоціації запевняє, що продовжуватиме допомагати Україні до перемоги.
Notre association part en Ukraine tous les 2 mois.
Наша асоціація працює в Україні 2 місяці, і ми привозимо різний гуманітарний вантаж: це харчування, обладнання медичне і комп'ютерне. І ми піклуємося також про військових, привозимо дрони для наших військових, для військових французів, які воюють тут, і заради перемоги і миру. Ми віримо, що Україна стане частиною Європи, і ми віримо у вас, що перемога скоро настане, і будемо допомагати вам до Дня перемоги.
Загалом на розгляд депутатів було винесено 33 питання порядку денного. Зокрема, під час сесійної роботи обговорили та внесли зміни до показників бюджету Кременчуцької міської територіальної громади на 2024 рік. Затвердили рішення про реорганізацію шляхом приєднання Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер 23 до ЗДО номер 82. Також представники депутатського корпусу внесли зміни до низки раніше прийнятих міських програм, зокрема, комплексної програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства «Дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Зоряний», міської цільової програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності на 2024-2026 роки, програми оптимізації та розвитку системи теплозабезпечення та гарячого водопостачання міста Кременчука. Серед іншого, депутатами були підтримані питання, що регламентують діяльність у сфері комунального господарства, землекористування та майнових питань, а також оборонного характеру. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.